Потужна допомога на фронт. Війна триває, а місто вкотре продовжує підтримувати наших мужніх захисників передовими технологіями. Сьогоднішнє протистояння військові називають дроновим, адже саме ці пташки стають незамінними очима, які допомагають нищити живу та механізовану силу ворога і слідкувати за його діями навіть на відстані.
Сьогодні ми отримуємо сто F P V дронів, десятки. Саме те, що нам зараз потрібно на Харківсько-Луганському напрямку, то щоб палити далі орків. І я хочу в котрий раз подякувати Олександру Юрійовичу Вілкулу, всій його команді за дуже багату допомогу, що вже дуже багато разів вони нам допомагали і продовжують це робити.
Цього разу передали чергову велику партію допомоги для чотирнадцяти бригад та військових підрозділів. Від сьогодні на передову відправляться так звані літачки, мавіки, в тому числі й тепловізійні, F P V, EcoFlow та багато іншої техніки, яка допоможе нашим військовим у протистоянні з ворогом.
Це два комплекси, це десять літачків «Інтерцептор», це Б П Л А, дев'яносто дев'ять мавіків, в тому числі шістдесят тепловізійних, сто F P V, сорок три EcoFlow, сім тепловізійних приладів та інше обладнання. Разом до перемоги.
Загальна сума допомоги, яку отримали сьогодні наші оборонці, сягає двадцять шість мільйонів гривень. А всього з початку повномасштабного вторгнення керівником Ради оборони міста було надано підтримка військовим на понад два мільярда чотириста мільйонів гривень, що є одним з найбільших показників допомоги захисникам серед усіх міст України. Криворіжці, ви найкращі, разом ми сила. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.